Ну що ж, у нас вже четвертий бій. Аматори. Фінал вагової до шістдесяти одного кілограмів. І Максим Данчевський в червоному куті проти Артема Дяченко у синьому куті. І так одне одному так бійці дивляться в очі, не зводять очей. Така прям битва поглядів така моцна.
Заряжені на бій.
І перший раунд, дорогі друзі. Так, у обох ручки зібрані. Так, вперед так у нас полетів так Артем.
Артем.
І тут же в боротьбу, да, взяв одну ніжку у нас Макс. Намагається стати Артем, і в нього це вдається, і треба зараз стриматись. Тримався зараз за сітку. І знову перевів Макс. Є такі вже вкладаються в акцентовані да, удари.
Акцентовані удари, так.
Притримує ноги і тут не нарватися би на апкік.
Ну, по аматорах заборонений апкік.
Заборонено, да?
Так.
А. Ну там були такі, знаєш, як, як на, реф... на рефлексі хотів відпрацювати зараз Артем. Є у нас вихід на армбар. Намагання зробити больовий і прямо ж зробив вис... висячку.
Ох, акцентована плюшка.
Оу! Акцентовано було і так дуже влучно відпрацював. До речі, дуже грамотно працює він з такої позиції і обходить ноги свого опонента.
Ще одна.
Ще одна плюха залітає. Да, не відпускає, тримає, тримає за, за... І забирає спину.
Ох, помінялася у нас різко позиція.
Різко помінялись, але так
Не зафіксувався.
не зафіксувався. І прям така у нас зараз, як ти казав, <laughs> дживо на повну йде. Крутить його як хоче. <laughs> Да, різко у нас змінилася ситуація. І вже намагається з- зробити.
Спроба задушливого прийому.
Але там рука не на підборідді, далеко не підборідді, не на підборідді була. Намагається зараз. Але знову у нас міняється картинка в, ри- е, в октагоні.
десять секунд залишилось до кінця першого раунду.
Але таки, ти знаєш, насичений раунд. І такі були і камбеки у нас. Б- Бачить, бачить. Знову вона були намагання вийти на больовий, але.
Хороший поєдинок в партері пройшов.
Да, і ти знаєш, так. Все ж таки Артем так е, прям гарно в- намагався, ну, да, захищався і е, в деяких моментах навіть напрацьовував.
Захищався так.
Але від, <laughs> від Макса летіли такі плюхи, що будь здоров.
Акцентов зі стійки, так.
Ось нам на повторі демонструють, але Артем крутився дійсно як змія, викручувався е, як міг. Ну що ж, друзі, другий раунд у нас. Е, Судячи по першому раунду, у нас буде такий гарний стильовий бій.
Чи зміниться щось в другому раунді?
Да, першим у нас починає Макс. Є лоу-кік. Я думаю, відчув його.
Спроба хайкіку. Віддав.
Намагається зараз встати Артем, але Макс його не відпускає. І тут дуже вигідна позиція, да, для Макса.
Знову пішли добивання.
Треба обійти ноги і диви, як фіксує гарно ноги. Зараз Макс свого опонента. А Артем знов намагається вийти вже на... Але не вдається. Намагається викрутитись просто. Але не відпускає його Макс. Максимально в'яже, просто максимально з будь-яких позицій намагає зав'я- намагає зав'язати всі.
Хороший контроль.
Це якийсь задушливий прийом новий, да?
Обходи.
Гарно контролює зараз Макс. Від сітки намагається зараз відтиснутись Артем. І так навіть коліном піджимає.
О, спроба на армбар.
І намагання, да, вийти на армбар. І є, да, стучить.
Фрик, фрик.
І дострокова перемога зараз у нас. Все ж таки знайшов він свій, свій армбар.
До нагородження переможців запрошується до октагону виконавчий директор Української федерації змішаних бойових мистецтв U F M M A Марія Єрко.
I like Gucci bags, champagne, filled up the glass. Yummy, yummy, give me money and designer for the ass.
В четвертому поєдинку до шістдесяти одного кілограма больовим прийомом на руку перемогу отримує боєць Максим Данчевський. Клуб «Годинець Доджо», Закарпатська область.